Скажіть, я соромлюсь знімати відео для інстаграму. З чого мені почати?
Чому ви соромитесь? Ви маєте, по-перше, задати собі запитання, чому я соромлюся знімати відео, що я боюсь робити. Коли ви це для себе з'ясуєте, вам стане легше, тому що ви зрозумієте, що по факту ви нічого особливо і не соромитесь. По-друге, що вам треба зробити, я раджу вам сконцентруватись на тому, що ви хочете сказати. В вашому повідомленні, у вашому відео має бути якась думка, для чогось ви його хочете записати. От концентруйтесь на цьому повідомленні. І третє, що я вам би рекомендувала, це так те, що дуже часто люди соромляться знімати відео, а особливо в людному місці, тому що їм здається, що на них хтось звертає увагу. Але от сьогодні я недаром знімаю це відео на вулиці для того, щоб вам довести, що коли я знімаю це відео для вас, на мене взагалі ніхто не звертає увагу. Люди як жили, так і живуть. Подумайте про це.